Чи варто намагатися повернути перше кохання? Як невдалий досвід може стати на заваді подальшому щастю? Я, психологиня та кандидатка історичних наук Олена Шершньова, розкажу про приховані механізми формування стосунків. І зроблю це на прикладі історії кохання легендарного українського поета та художника Тараса Шевченка. Але спершу, будь ласка, підтримайте відео лайком та підпишіться на канал. Тарас народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року на Черкащині в родині кріпаків Григорія та Катерини. Сім'я Шевченків належала поміщику Енгельгарту. Їхнє життя на панщині було надзвичайно непростим. Але для тринадцятирічного хлопця, який вперше закохався, все навколо набуває нових сенсів.
А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє.
Дівчину, що викликала у Тараса перше почуття, звали Оксаною Коваленко. Вона жила неподалік від садиби Шевченків та в якийсь момент перестала бути для Тараса просто сусідською дівчинкою. Саме їй Кобзар присвятив вірш «Мені тринадцяти минало». Та в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році пан Енгельгард виїхав з Кирилівки та забрав із собою Тараса, який служив у нього козачком. Проводжаючи хлопця, Оксана сказала, що Тарас, певно, знайде собі в далеких краях іншу, а її забуде. В цих словах, звісно, була частка правди. В житті Тараса і справді буде чимало жінок, але образ Оксани назавжди залишиться в серці поета. Прибувши до Варшави, Тарас почав призвичаюватися до нового середовища. В тисяча вісімсот тридцятому році Енгельгард відправив його вчитися малярству, а вже за три роки відбулося те, що повністю змінило подальшу долю Тараса. Відомий художник Брюллов і поет Жуковський помітили талановитого кріпака та викупили його у Енгельгарда. Тарас отримав омріяну свободу, але тут же зіштовхнувся з першими труднощами вільного життя. Так, виїхавши з маєтку свого колишнього пана, він фактично опинився на вулиці. Поета виручив художник та педагог Іван Сошенко, який теж відіграв свою роль у його звільненні. Він люб'язно запросив Тараса пожити деякий час у себе, сором'язливо додавши, що в його квартирі живе ще дехто. Цим деким виявилася дівчина Маша, сирота, вона приїхала в Україну з Німеччини і не мала тут даху над головою. Іван розділив із нею свій куток, плекаючи наміри одружитися на чарівній німкені. Та коли до них приїхав Шевченко, дівчина одразу зацікавилася гостем. Тарас був значно молодшим за Сошенка, до того ж був дотепним, харизматичним. Врешті Маша і Тарас стали коханцями. Коли ж про це стало відомо Іванові, Тарас був змушений шукати інше житло. Тим часом мистецька кар'єра Шевченка стрімко пішла вгору, і він все частіше почав отримувати вигідні замовлення. Так, одного разу намалювати його портрет Шевченка попросив князь Микола Репнін. Художник погодився і на час роботи переїхав до княжого маєтку, що знаходився в Яготині.
Привітний, розумний, комунікабельний, Шевченко справив на Рєпніних прекрасне враження. Особливо він сподобався князевій дочці Варварі. Княжна Варвара Рєпніна була високоосвіченою людиною, талановитою письменницею та самотньою жінкою. Між Варварою та Тарасом одразу зав'язалися досить теплі взаємини, та вона хотіла більшого, ніж дружби. Варто зауважити, що княжні було тридцять п'ять, а Шевченкові двадцять дев'ять. І жінка увесь час підкреслювала їхню різницю у віці. Вона без кінця повчала Тараса, постійно давала йому поради та настанови. Тараса ж це обтяжувало. Якось на одній з вечірок поет хильнув зайвого. Довідавшись про це, Варвара не проминула нагоди посварити нерозважливого друга. Вона передала Тарасові розлогого листа і почала чекати на відповідь. Та Тарас не відповідав, ба навіть почав уникати княжну. Завітавши нарешті на спільне чаювання, художник знову потрапив під зливу нотацій. Виговорившись, Варвара замовкла, і в повітрі повисла тиша. «Тихий янгол пролетів», – сказав Шевченко. Жінка ж вирішила підкусити. «Ви бачите янголів? То що ж вони вам говорять?» Поет посміхнувся та написав на аркуші паперу: на пам'ять дев'ятого листопада тисяча вісімсот сорок третього року княжні Варварі Миколаївні Рєпніній і віддав записку жінці. А вже незабаром безнадійно закохана Варвара читала поему «Тризна», перед якою стояла та сама присвята. Серце ж самого поета належало витонченій красуні Ганні Закревській. Та Ганна, як попереднє захоплення Кобзаря, була на той момент не сама. Чому чоловіки можуть обирати жінок, які перебувають у стосунках? Інколи, щоб самоствердитися, мовляв, я краще за твого обранця, тому ти надаси перевагу мені. А інколи, щоб убезпечити себе від взаємин як таких. Адже можуть їх не хотіти, не вміти будувати, не вірити, що взагалі до них спроможні, наприклад, після невдалого досвіду. І тоді жінка у стосунках сприймається як безпечний об'єкт, з яким повноцінні стосунки будувати не доведеться. Попри те, що Ганна Закревська була заміжня, вона мала цілу купу шанувальників, потрапив в їхнє число і Шевченко. Та одного разу, прибувши до коханої, Тарас побачив у неї чергових залицяльників, з якими красуня спілкувалася так само, як і з ним. Шевченко вирішив більше не бачитися з Закревською. Та Ганна ще довго не полишала його думки. Через роки після їхнього розставання Шевченко буде присвячувати їй вірші.
Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Яке є тихе є ти слово, тоді б промовила мені. Ніякого, і не пізнала б, а може б потім нагадала, сказавши, снилося дурній, а я б зрадів би, моє диво, моя та доле чорнобрива, я заридав би, заридав.
Та попри всі любовні захоплення, спогади про перше кохання не полишали серце Кобзаря. Майже п'ятнадцять років минуло з тих пір, як він покинув рідне село. І ось Тарас зважився навідатися до Кирилівки.
Та коли поет прибув до села, то дізнався, що дочка їхніх сусідів Коваленків Оксана три роки тому вийшла заміж за Карпа Сороку, кріпака із сусіднього села, і тепер разом із ним виховує двох донечок.
Чи правда, Оксано, чужа чорнобрива, і ти не згадаєш того сироту, що в сірій свитині бувало щасливий, як побачить диво твою красоту.
Чи варто намагатися відшукати своє перше кохання? Бажаючи повернути людину, з якою ми колись були щасливими, насправді ми намагаємося повернути себе, свою юність, наївність, щирість, той свій стан. Нам здається, що людина, яка була учасником тих подій, зможе відтворити нам все, що було пережито. Та навряд чи це можливо, адже ми змінилися, та й інша людина теж змінилася. І, звісно, можна знайти своє перше кохання і навіть побудувати з ним стосунки, але вони будуть новими, не тими, за якими ви зараз ностальгуєте. Тож зважайте на це, коли захочете спробувати. двадцять четвертого березня тисяча вісімсот сорок сьомого року за участь у Кирило-Мефодіївському товаристві Шевченка заарештували та відправили солдатом до Орської фортеці. Потяглися тяжкі роки заслання. Холодні камери, знущання наглядачів, тяжкі роботи виснажували поета. Тарас осунувся та постарів. Він спробував знайти відраду у стосунках із черговою заміжньою жінкою, дружиною одного з комендантів Агатою Усковою. Та цей зв'язок лише стресував поета. Чи не єдиною радістю були у той час для Шевченка листи від Варвари Репніної. Вірна княжна й досі кохала Тараса. В своїх посланнях Варвара з притаманною їй владністю жаліла Тараса, співчувала його нелегкій долі, та Тарас не хотів виглядати в її очах слабким та зневіреним. Навіть в такі непрості часи він намагався зберігати почуття гумору. Якось, коли Варвара черговий раз поцікавилася, як живеться Тарасові на засланні, Шевченко надіслав їй карикатуру. Зобразив себе та наглядача, котрий б'є його нагайкою, і написав: «Отак, як бачите». Йшли роки, Тарас страждав від самотності і не міг відпустити думки про своє перше кохання. Він згадував Оксану, фантазував про їхнє спільне життя, виливав все це на папір.
А я так мало, небагато благав у Бога тільки хату, одну хатиноньку в гаю, та дві тополі коло неї, та безталанну мою, мою Оксаночку.
Так Тарас писав у тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Звісно, поет розумів, що пізнати щастя з Оксаною йому вже не доведеться. Та намір створити родину, хоч би з трішки схожою на неї дівчиною, міцно закріпився в його свідомості. Чому ми обираємо партнерів, схожих на попередніх? Так буває, якщо у колишніх стосунках лишилася незавершеність, щось не сказано, щось не зроблено, щось не прожито, і тоді ми підсвідомо прагнемо це завершити, відтворивши схожі взаємини зі схожим партнером. Та це не працює. Натомість можна і варто завершити і прожити всі процеси на особистій терапії. Нагадую, що я, практикуюча психологиня Олена Шершньова, Проводжу офлайн та онлайн сесії. Записатися до мене на сесію можна на сайті шершньова крапка ком. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році Шевченка нарешті звільнили. Поет переїхав до Нижнього Новгорода, де мусив чекати офіційного дозволу повернутися додому. Основною його розрадою став місцевий театр. На одній з вистав Шевченко, як завжди, мляво спостерігав за акторами, аж раптом на сцені з'явилася п'ятнадцятирічна акторка Катя Піунова, як дві краплини води, схожа на Оксану. Після вистави Тарас познайомився з Катрусею особисто. Він почав активно опікуватися її кар'єрою, брати дівчину з собою на заходи, представляти її своїм знайомим з театрального світу. Так саме Тарас порекомендував Піунову Щепкіну, коли той шукав актрису на роль Тетянки у п'єсі «Москаль-чарівник». І саме ця роль в результаті принесла дівчині загальне визнання. Також Шевченко неодноразово відправляв клопотання стосовно Катрусі директорові Харківського театру, а після чергової вистави за участі дівчини написав емоційну рецензію «Бенефіс панянки Піунової» і розмістив її в одній з місцевих газет. Врешті Шевченко прийшов до Піунових для серйозної розмови. Та батьки Катерини злякалися величезною різницею у віці, майже тридцять років. А сама дівчина, як вона висловилася, не бачила в Шевченкові нічого жениховського, зокрема через його просту шапку та змазані дьогтем чоботи. Невдовзі Шевченко полишив Новгород. По дорозі він заїхав до свого старого знайомого, відомого українського вченого Михайла Максимовича. Той був радий знову бачити Тараса і залаштував на його честь обід. Коли Шевченко з Максимовичем сіли до столу, додому саме повернулася молода дружина вченого Марія. Тарас прийшов у захват від цієї веселої та симпатичної дівчини, а надто, коли вона почала розважати гостей піснями та грою на фортепіано. Після цього обіду Шевченко написав у своєму щоденнику таке.
Яке миле прекрасне створіння, та що в ній чарівніше за все, це чистий, безпосередній тип моєї землячки. І де він, старий антикварій, викупав таке свіже і чисте добро, і сумно, і заздрісно.
Тарас полишив дім Максимовичів та вже на початку червня знову завітав до подружжя, цього разу на хутір Михайлова Гора. В той самий час поет натхненно почав працювати над поемою «Марія».
А Йосип праведний сидить та думає, уже зірниця на небі ясно зайнялась. Марія встала та пішла з глеком по воду до криниці, і гость за неї і в ярочку догнав Марію.
Варто додати, що майбутнє Марії Максимович і далі в дечому збігатиметься з розвитком сюжету Марії. Зокрема, після від'їзду Шевченка в досі бездітній родині Максимовичів народиться первісток. Спекотного червня тисяча вісімсот шістдесятого року Тарас Шевченко приїхав у дачне селище Стрельна до своїх друзів, поміщиків Карташевських.
І зустрів там своє останнє кохання – дев'ятнадцятирічну Ликеру Полусмак. Ликера працювала у сім'ї Карташевських наймичкою. Її доля була близька Тарасові. Дівчина теж рано лишилася сиротою, так само, як і Тарас зростала кріпачкою. Зараз же вона була миловидною та веселою, а до того ж грамотною, що рідко траплялося в той час серед кріпаків. І Тарас освідчився. Ликера відповіла згодою.
Моя ти люба, усміхнись і вольною святую душу, і руку вольною, мій друже, подай мені, то перейти, і він поможе нам калюжу, поможе й лихо донести, і поховать лихе дебеле в хатині тихій і веселій.
Щастю Шевченка не було меж. Він винайняв для Ликери окрему кімнатку, мало не щодня приносив нареченій букети, подарунки. Одного разу написав їй портрет. Аби Ликера могла самовдосконалюватися, Тарас найняв їй приватного вчителя і не міг вже дочекатися дня весілля. Та Тарас не помічав, що дівчина була абсолютно байдужою до старого, поганого та ще й сердитого нареченого, як вона називала Шевченка в розмовах з хазяйкою квартири. А його почуття вона цінувала менше, ніж черговий букет квітів. Ще до шлюбу Ликера закрутила роман із тим самим вчителем, якого для неї винаймав Тарас. І одного разу поет зненацька застав коханців.
Ні, я не буду спочивати, бо й ти приснишся і в малий райочок мій, з-під тиха-тиха підкрадешся, наробиш лиха, запалиш рай мій самотній.
Після розриву з Ликерою здоров'я Шевченка похитнулося. Психоемоційний стан поета відгукнувся фізичними розладами. Він почав скаржитися на біль у грудях, на задуху. І менш ніж за чотири місяці серце Тараса зупинилося назавжди. Минають роки, та принципи формування стосунків лишаються незмінними. Якщо хочете дізнаватися про це більше, а також збагачувати свої знання з української історії, підписуйтеся на канал. З вами була я, психологиня та кандидатка історичних наук Олена Шершньова. Побачимося!